Привіт, наші телеглядачі! Сьогодні ми розглянемо найактуальнішу тему з української мови цього року. Це суржик. Починаємо. Нерідко людина в побуті вживає одну мову, а в професійній сфері – іншу. Унаслідок цього обидві мови стають недосконалими та пригнічуються. Якщо виникає нагальна потреба раптово змінити мову під час спілкування, людина відчуває незручність, довго добирає слова, примітивізує тему розмови та може використовувати суржик. Заглянемо у наші словники та з'ясуємо значення суржику. За тлумачним словником української мови у нього є два значення. По-перше, це суміш зерна пшениці й жита, жита ячменю, ячменю й вівса та інших, а до того ж борошно з такої суміші. Друге значення є переносним та розмовним. Це елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно, без додержання норм літературної мови, або ж нечиста мова. Таким чином, якщо людина у своєму мовленні використовує суржик, відбувається змішування двох різних мов і понижується якість мовлення. Борис Антоненко-Давидович, український письменник, у праці «Як ми говоримо» колись дав чітке уявлення про те, до чого призводить спілкування двома мовами. За його словами, людина плутає обидві ці мови, перемішує їхні слова, відмінює слова однієї мови за граматичними вимогами другої, бере якийсь притаманний саме цій мові вислів і живосилом тягне його в іншу мову, оминаючи традиції класичної літератури і живу народну мову. Так створюється мовний покруч, чи, як кажуть у нас в Україні, суржик. Які слова та вирази є не нашими українськими та чим їх замінити, розповість наша філологиня.
Культура української мови – це культура власного я, це втілення вашого інтелекту, це духовний капітал кожної особистості. Втрата природності й краси, засилля кальок з російської та суржику позбавляють українську мову унікальності, а людину – ексклюзивності. Приміром, мовознавці знають, що треба дякувати кому, а тим часом більшість дякують кого. Немає ні в кого сумніву, що перемогу здобувають, а у побутовому мовленні перемогу чомусь одержують як гроші.
Не може боліти в області серця, а тільки у ділянці серця. Величезна кількість таких помилок пояснюється тим, що у тривалий час серед багатьох українців українська мова не виконувала функцій рідної мови, якою думають, спілкуються в усіх сферах життя, мріють і снять, радіють і сумують. Сміливо використовуй українські відповідники до іншомовних слів: дедлайн – реченець, хайп – лемент, галас, кринж – огида, гидота, бредота, краш – гарнюк, гарнюня. Замінюй іншомовні слова красивими українськими. Поздоровляти, віншувати, вертикальний, прямовисний, горизонтальний, поземний, дует, двоспів, журнал, часопис, паралельний, рівнобіжний, прогрес, поступ, процент, відсоток, тротуар, хідник, фактор, чинник, фонтан, водограй, фотокартка, світлина.
Ми разом з вами навчаємось правильно говорити і берегти екологію рідного українського слова. Сподіваюсь, ви залишитесь з нами до наступного випуску. Нехай щастить!